Їх все менше на вулицях Черкас. Йдеться про любителів покурити у громадському місці. За останній рік кількість складених протоколів про це адміністративне правопорушення зменшилася в рази. З початку року було зафіксовано лише 360 таких випадків. Іншими словами, щодня до рук ППС потрапляє в середньому лише один курець-порушник. Разом з патрулівцями на любителів покурити полювала Олена Берестенко.
На пошук порушників патруль виїздить у один з найпроблемніших районів міста – Залізничний. Хоча, додають інспектори, роботи вистачає скрізь.
Ну, південно-західний район ще в нас. Ну, і центральна частина міста, тобі ж теж там є масові скупчення людей, молоді.
Найчастіше до рук патруля потрапляють любителі покурити й випити. На зауваження міліціонерів, щоправда, ті реагують стримано.
Питань нема.
Олег палить прямо під знаком «Заборонено».
Там висить табличечка, що тут місце для паління.
Я ж думав, що тут урна є, значить, можна палити.
Часто люди помилково вважають, що торгові ятки і транспортні зупинки не є громадськими місцями. Та незнання закону не звільняє від відповідальності, кажуть у патрулі.
Якщо людина нормальна, адекватна, да, винуват, розуміє, що він порушив, то можна обмежитись усним попередженням.
Перевіряють патрулівці не лише любителів алкоголю й тютюну. Ось цих хлопців зупиняють, аби перевірити документи. Ті не з лякливих. Відразу вимагають представитись міліціянтів.
Чому б не перевірити, якщо це прописано в законі?
Багатьох жителів проблемних мікрорайонів, кажуть люди у погонах, вони знають у обличчя. За роки служби доводилося і сваритися, і товаришувати. Щодня Черкаси охороняє відразу кілька десят патрульних. Варту несуть позмінно.
В середньому за добу у нас залучається 11 патрульних автомобілів, 8 десь піших маршрутів і 10-11 постів.
Про порушників правоохоронці просять повідомляти самих містян. Кажуть, без допомоги свідомих черкасців їм не обійтися. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.